І що ви бачите, тігри? Це скарб. Оце ваша однушка в Ірпіні. От подивіться на неї. Це, пацани, те, що ви любите все, дорого і багато. Mercedes двісті двадцять три, закомплектований. Це, щоб понімали? Ото, тігри, хто купляє Мерседеси за останні бабки, оце ваша квартира знаходиться отут. Значить що? Мотору була повна пізда, були задіри. Ми вже розказували і показували. Ну, щоб закомплектувати цей мотор, це треба иметь суперспособності, тому що тут без суперспособності ти не закомплектуєш. Покажи його маркировку, Денис. От його маркировка А сто сімдесят шість. два два три, потім G L нові, коротше, ну там багато він достався цей мотор. Е, Це хто любить A M G. Це якщо ці три букви у вас є, то ви зразу зарані повинні готувати. Три квартири, блядь, можете купити. Якщо ще Брабус, то вже три сразу, сто процентів. Показуй, Денис, розказуй. Так, наші пацанчики. Як ви бачите, в ньому шоу, у нього мокре сцеплення, хотів сказати, мокрі кулера, да, антифриз сюди заливається.
Да, кульки. Интеркулера мокрые, да.
Це вам не ваші Рено Меган, як там казали, все напряму. Тут все дорого багато, антифриз заливається.
И охлаждаются интеркулера им.
Вони... І охлаждається інтеркулера, да. Це хто, пацани, там в тазиках ставить, щоб, короче, пиздило лучше. Но, блядь, ну от дивіться, Мерседес, ну от реально скажіть. У всіх машинах вже давно стоять електро, що у нас? Актуатори. У Мерседеса ще по старіночці все на трубочках, покажи.
И- Да. Я думаю, это даже лучше.
Вон дивіться, трубки. В принципі, да, воно лучше, воно лучше работає. Е, вихлоп, хотів сказати, тут. Пуск тут, вихлоп тут. Покажи дві дудки ці.
Вот.
Оце, пацани, отсюда вогниками, коли сере, коли вогником сере, це значить ваші бабки вилітають в вихлопну трубу.
Кого, бля?
Ото ви заправили на скільки там на в день, блядь, на сто баксів. Ці сто баксів, це ви чим більше дує, тим лучше пиздує. От це воно вилітає. Смішки смішками, блядь, ну мотор дуже сложний, я хочу сказати. Хто не шарить, пацани, такі мотори не беріть, бо буде пизда. Буде...